Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, про лінію фронту, про ситуацію там. Мій гість сьогодні – це Андрій Крамаров, військовий експерт та офіцер резерву ЗСУ. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Андрію, пропоную розпочати поки що з найгарячішого напрямку. Так, ним залишається Покровський напрямок от уже тривалий час. Як ми знаємо, росіяни там активно присутні в місті. Так, деякі ЗМІ розповсюджують інформацію, що вони навіть контролюють це місто. Утім, підтверджень від Генштабу цієї інформації немає. Йде навпаки, йдуть повідомлення про зачистку ворога час від часу, зокрема від наших ДШВ. Пане Андрію, як ви бачите, які перспективи взагалі у міста, попри те, що там ідуть зачистки?
Ну, дивіться, тут проблема в тому, що фактично, що таке місто Покровськ? Покровськ, от ми багато говорили про, скажімо, що у нас зараз створюється, в тому числі при активній роботі сил безпілотних систем, так, от так звані ці кілзони, там певна дистанція, відстань в 15-20 кілометрів, які просто, ну, неможливо знаходитись, оскільки там шанс навіть на виживання живої сили супротивника доволі низький, так як, ну, фактично просто, ну, така щільність роботи тих же, наприклад, FPV-дронів, яка не дозволяє там, знаєте, розміститись, закріпитись, розташуватись нормально. І те, що ми зараз бачимо в Покровську, фактично Покровськ – це така, ну, от велика сіра там зона, кіл-зона. Йде дуже активна, ну, зараз, скажімо так, боротьба в інформаційному полі, тому що, ну, багато почали, ну, і росіяни, як завжди, дуже активно почали, напевно, що на початку минулого тижня робити, знаєте, вкиди інформації з приводу того, що вони вже контролюють Покровськ, що вони повністю вийшли. Відео там, де там абсолютно спокійно їхні бійці себе нібито відчувають в центрі міста. І дійсно нам, які там вільно ходять, не прикриваючись, ну, якби не боячись того, що зараз вони можуть бути атаковані, ніби обирають там собі місця для, ну, місця тимчасової дислокації для розквартирування безпосередньо в самому місті. І відео дійсно реальне, де з прив'язкою там, ну, якби ось аналітики, що дійсно це, ну, якби, це дійсно місто Покровськ, це дійсно там ближче до його центру, вони там так вільно його для того, щоб його зняли, відео носило такий, ну, знову ж таки, пропагандистський характер. Після того на вихідних Активно дуже по силам, які, ну, скажімо, які вже були, от зайшли, розмістилися в Покровську Росії. Ним було завдано координованого, активно масованого удару з допомогою наших сил безпілотних систем авіації. Після чого, ну, це не зачистки, це, знаєте, я б назвав це в контексті, ну, тобто, це певна мірою контратака наших десантників, які зайшли, да, там, на певні позиції, по яким було перед цим нанесено удар, на них ще зачистили противника, але ми на цих позиціях, ну, якби не закріплялись, і, знаєте, ну, умовно, ми їх там не повертали. На них зайшли, виконали бойову роботу і знову ж таки з них вийшли. Тобто я розумію, що зараз, ну, якби тактика основна, яка там є, тобто гаразд, ворогу, ну, якби умовно дають, да, заходити вільно в місті, але в місті по ньому активно продовжують, ну, тобто йому дають заходити, але потім наносять удари, атакують, контратакують і таким чином, ну, не дозволяють дійсно якби закріпитись, хоча і з точки зору, ну, в цьому певна якби така військова конструктивна логіка є, але, ну, власне, і самі, так, там десь уже на напівзруйнованій частині міста, там, я так розумію, що це центральна, південна, південно-східна частина, ніякого сенсу немає, ти знаєте, там, відновлювати позицію виключно для того, щоб її відновлювати. От, такої логіки немає, все одно зрозуміло, що ворог, ну, з такою чисельною перевагою, врешті-решт, напевно, на жаль, нас в якийсь момент, ну, змусить взагалі відступити. Але поки що ця функція так, по виснаженню ворога і нанесенню йому максимальних втрат при збереженні власних сил, ресурсів, перш за все, особового складу, ну, вона має от такий от вигляд якраз от безпосередньо в Покровську.
Пане Андрію, дивлячись на карту Deep State, та яку ми маємо в розпорядженні, от ми цивільні люди, що мусимо розуміти, куди далі можемо відступати сили оборони, якщо місто доведеться та звільняти, щоб зберегти життя наших воїнів? Куди далі можемо закріплятися, де можемо зупинятися?
Ну, це залежить, перше, це, ну, дійсно Покровськ, з цієї точки зору, Покровськ, Мирноград – це такі, ну, два серйозних великих міста, в яких можна було організовувати, власне, і організовувалась оборона, і після них ворог десь як от після Авдіївки, на жаль, отримує, ну, доволі непоганий оперативний простір, хоча, з іншого боку, можна нанести приклад, ну, того ж Часового Яру після відступу з Бахмута. Доволі велике серйозне угруповання росіян було завдяки от невеликому місту оперативній висоті Часовому Яру і там особливістю ландшафту місцевості, що неможливо широким фронтом пройти.
Там був, ну, скажімо так, це дозволило нам доволі довгий час, там майже по сьогоднішній день, активно стримувати просування ворога і не дати йому там ще з одного напрямку зайти, наприклад, на ту ж Константинівку. Ну, подивимось, тут наші, ну, це вже питання до наших військових, які вони, нашого командування, які вони там за часом, ну, за Покровськом визначать для себе. Тобто так, міста з одного боку є непоганим рубежем для оборони, якщо, ну, там вони є ключові, через них проходять, наприклад, там певні ключові логістичні шляхи, і є, от, ну, скажімо, ворога просто немає гарного вибору, куди далі рухатись. Тому далі, я думаю, що ми можемо, ну, переходити вже за Покровськом, власне, це десь ближче до рубежів кордону, адміністративного кордону Донецької області, і там, власне, облаштовувати. Ну, і наскільки мені відомо, там уже облаштовуються наші оборонні позиції. Вже, на щастя, в цей раз уже десь заздалегідь. Нарешті ми зрозуміли, що потрібно укріплення готувати заздалегідь. От. І навіть не дивлячись на те, що там немає якихось таких великих серйозних міст, тобто Покровськ, Мирноград – це, перш за все, для росіян вихід на напрямок, який дозволяє їм в перспективі взяти під контроль адміністративний кордон Донецької області. І саме от враховуючи це їх, ну, якби логічний абсолютно рух, власне, там і потрібно облаштовувати наші оборонні рубежі.
Та, пане Андрію, ще один напрямок, який є зараз непростим для наших воїнів, та, власне, як і всі, але там зараз в небезпеці, зокрема, населений пункт Куп'янськ. Кажуть уже, що можемо говорити про те, що є загроза для наших воїнів через ворожий плацдарм, який утворений на річці Оскіл на північ від міста. Хоча самі воїни кажуть, що у росіян недостатньо сил, щоб форсувати Оскіл, попри те, що він мілководний, там у порівнянні з Дніпром, наприклад, тим самим, але все одно. От цей плацдарм, як ви його бачите, чи дійсно він може бути таким небезпечним і чи дійсно він може допомогти росіянам в подальшому захопити все місто?
Ну, давайте будемо відверті, що у них, власне, і наступ на місто почався після того, як вони цей плацдарм створили, а створили вони його 2,5 місяці тому. І коли пішли їхні перші активні спроби наступу на Куп'янськ. Насправді на Куп'янську в них ситуація гірша, ніж в Покровську. Там, навпаки, їх з північної частини міста якраз Сили оборони зараз дійсно витісняють з зайняттям позиції. І я так розумію, що на даний момент якраз є питання до нашого командування, чи вистачить у нас на цьому, от якраз, ну, тобто там навіть оці десь якісь вкраплення до центру міста, вони, ну, якби на даний момент є нерелевантні. Це дуже добре, що Ми при цьому активно контролюємо якраз от, ну, праву частину міста, і це не дозволяє. Плюс ми контролюємо значну частину правобережжя за річкою Оскіл, що теж є дуже важливим. А от на лівому березі, так, у них є плацдарм, при цьому цей плацдарм, він, знаєте, якби носить, ну, певною мірою компактний характер, тобто розширити вони його або створити додатковий, на щастя, на даний момент не можуть. Вони якраз його створили в тому місці, де от, ну, річка Оскіл має найменшу глибину, що, ну, дозволяє не наводити якихось дуже складних, серйозних, так, там, інженерних понтонних споруджень. А при цьому, знаєте, ну, такими, але і не дозволяє в цей же час активно переміщувати значні сили ворога. От, але тим не менш, це було, на жаль, ну, десь нашою, ну, напевно, ну, десь помилкою, десь досягненням росіян, в тому числі застосуванням тих тактик їхніх, так, да, цих малих груп інфільтрації, от що їм вдалося створити, але цей плацдарм вони вже 2,5 місяці, ну, 2 місяці 100% розширити не можуть. Як вони зайшли на, до речі, так, ну, є ще якби певною мірою логічне пояснення, чому вони якраз от, ну, зайшли у цю північну частину міста, якби з неї їх важко вибити, а в центр просунутись не можуть. Чому? Тому що це якраз в Куп'янську зона приватних будинків, приватної забудови, і там от якраз з їхніми, ну, цими малими групами, да, по 2-4 чоловіки, ну, знаєте, боротись буває важко. Да? Тобто вони туди забігли, десь там закріпились, бігають. Там навіть, знаєте, така, це, чесно, така ситуація, от, знаєте, спілкуючись з нашими бійцями, що вони навіть з нами не воюють, скоріш за все, знаєте, це виглядає от як просто те, що ми за ними, от як коти за мишами бігають, так? Вони там активно переміщуються, прячуться, іноді вступають, намагаються мінімально вступати в бій, накопичитись там не можуть. Тобто, так, і Оскіл, як і природня переправа, він продовжує працювати. Звичайно, в ідеалі, за умови, якщо б ми мали там, напевно, ну, дійсно достатню кількість сил, то для нас би, якщо, ну, знести от цей плацдарм, який там в них виник на лівобережжі, там, скажімо, створити додаткові укриття, і це б знову зняло певну загрозу з Куп'янська. Але на даний момент там уже навіть, ну, оця північна частина міста, вона активно, активно зменшується, ну і там проводяться дуже активно зараз операції щодо якраз взагалі витіснення ворога. Ну, подивимося, що ви знову ж таки, чи вистачить сил на плацдарм. Ну, небезпеку він становить, але її масштаби виявились, ну, не такими, які б дозволили росіянам зараз взагалі претендувати на повну окупацію Куп'янська.
Пане Андрію, а на вашу думку, яких ресурсів нам бракує, щоб ліквідувати цей плацдарм, якщо так можна сказати?
Ну, всіх людей, авіації, людей, перш за все. Звичайно, у нас основна проблема – це, ну, недостатня кількість для такої, скажімо, великої лінії бойового зіткнення з не однією, а з, там, якщо зараз подивитись, ну, там, три ключові, так, от у нас напрямки, там, Запорізький район Гуляйполя, так, Мирноград, Покровськ, Константинівка, Куп'янськ. Не забуваємо про спроби тиску росіян на кордоні Харківської, Сумської області. Це все реальні точки бойового зіткнення, ну, такі точки, скажімо, лінія бойового зіткнення з оце такими активними точками, в яких відбувається і там, де потрібні люди, де потрібна техніка, потрібна авіація, потрібні безпілотні, ну, сили безпілотних систем для їх роботи. Тобто, ну, перш за все, так, у нас, на жаль, це, ну, якби, ну, зрозуміло, і це вже давно зрозуміло, що якраз так, перш за все, не вистачає людей, але, ну, і інших ресурсів теж. Тобто, знаєте, одне діло там відстояти в обороні і меншими силами, і зовсім інше навіть отой невеличкий плацдарм, скажімо так, його зчистити, це потрібна серйозна авіаційна підготовка, артилерійська підготовка, розвідка, витіснення, потім закріпитись. Це теж, ну, це так, активні штурмові дії.
Пане Андрію, і ще одне місто, яке зараз, можливо, за яке зараз, можливо, доведеться нашим оборонцям битися, це населений пункт Лиман. Принаймні про таке пише військовий оглядач Костянтин Машовець. От періодично дивлюся за його аналізом, і от він пише, що незалежно від того, що ЗСУ доволі успішно обороняються на північ і північний захід від міста, не дають ворогу оточити його, все ж таки треба говорити, що маємо готуватись до боїв безпосередньо за Лиман, пише Машовець. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою?
Ну, давайте так, це не є, та, ну, у нас зараз просто, давайте, у нас найближча перспектива якихось боїв, враховуючи сучасну динаміку на лінії бойового зіткнення, це завтра, це якщо швидко. Тобто швидко ні, тобто перспективи боїв за Лиман завтра не стоять. Загалом так можуть бути, тому що для росіян є, ну, пріоритетний, напевно, шлях для того, щоб почати рухатись в будь-якому випадку на Слов'янськ і Краматорськ, це є захоплення Константинівки. І далі з Константинівки продовжити далі рух в сторону Слов'янська з Краматорська, але це південний рух на Слов'янськ і Краматорськ. Лиман – це рух на Слов'янськ і Краматорськ з сходу.
От. І це якраз от рух на Слов'янськ-Краматорськ зі сходу і перспектива, тобто зараз, я так розумію, у росіян їхня задача це там закріпитися, знаєте, там на позиціях, які дозволять почати проводити штурми Лиману, можливо, також перші спроби інфільтрації цих малих груп на даному етапі. Також тут у нас зараз дуже важливий елемент є такий званий, знаєте, от, ну, такий термін ще, напевно, часів Другої світової війни, але зараз набуває як ніколи актуальності, це, знаєте, така фронтова контррозвідка. Фронтова контррозвідувальна, контрдиверсійна контррозвідувальна діяльність, яка в активному, от лише вона активно може допомогти от боротися з цими малими групами. І ну, цей напрямок, він не так був, на жаль, ну, тепер, враховуючи там якийсь момент сучасної тенденції розвитку лінії, ну, загалом бойових дій, він не так був в певний момент розвивався, як це от цього вимагає зараз, але це нам потрібно, скажімо, до цього призвичаїтись, особливо там, ну, там піхотним нашим підрозділам, які мають, от, ну, безпосередньо тримають фронт в обороні. І, тобто, задача росіян навкруг Лимана – це почати інфільтрацію, це почати закріпитися на таких зручних підступах до міста, на позиціях, з яких вони можуть там в майбутньому активно почати штурм. Для того, щоб, можливо, в перспективі, у випадку, якщо їм вдасться захопити Константинівку і почнеться рух на Слов'янськ і Краматорськ, щоб одночасно почати це місце, ну, як вони люблять, брати от все на півоточення з фактично північного сходу і з південної частини, це рух з Константинівки і північний схід, це і може забезпечити Лиман.
Пане Андрію, ну і власне не можу вас не запитати про південь, про Запоріжжя, якщо рухатися так вниз мапою, Гуляйполе. Зараз дуже багато про нього йде розмов. Є повідомлення навіть, що росіяни готові підживити свої сили там північно-корейськими військами. Як ви бачите, що там відбуватиметься найближчим часом? Ваш прогноз?
Ну, тут теж важливо по карті зрозуміти, що фактично оперативний резерв військ, які зараз активно штурмують Покровськ, і ті, які рухаються на Гуляйполе, вони використовують один і той же оперативний резерв. Це там три їхні ці армійські корпуси, які от рухаються. Частина з них почала рух на Гуляйполе. На жаль, біля Гуляйполя Гуляйполе – це важливий дуже логістичний якраз от, ну, це якщо подивитися місто, перехрестя, від нього далі є дорога на південь, рух там в сторону Азовського моря, на північ руху якраз вздовж кордону між Запорізькою, потім далі Дніпропетровською і Донецькою областю, тобто перш за все рух вздовж кордону. І тому Гуляйполе так, ситуація, ну, там активно зараз організовується оборона міста, далі активно вздовж, якщо рухатись в північніше від Гуляйполя, теж от вздовж кордону Донецької області, там теж активно зараз облаштовуються дуже оборонні позиції, наскільки мені відомо. На жаль, <clears throat> Гуляйполе – це низина, і навколо нього ці от там висоти, їх контролює вже на даний момент ворог, але поки вони, скажімо, не візьмуть під контроль повністю, напевно, Покровськ, що дозволить їм там, знаєте, ну, закріпитись десь і, можливо, знизити рівень бойових дій, тобто затрат своїх ресурсів, напевно, на Гуляйполе вони активно наступати не почнуть, тому що, знову ж таки, забезпечення резерви здійснюється з одного оперативного тила там.
Так, зрозуміло. Пане Андрію, щиро дякуємо. Пропоную ставити тут три крапочки, бо тем багато, фронт турбулентний, багато всього, багато апдейтів. Пропоную наступні обговорювати вже в наступних ефірах. Спасибі вам за цю розмову, що підключилися, і за ваш аналіз.
На все добре.
Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили, чули правду про війну Росії проти України. До зустрічі.